Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Царю Небесний, втішителі душі істини, що всюди, і все наповняєш, скарбниці і життя подателю, прийди силися в нас, і учисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, без смерті, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, без смерті, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, без смерті, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу Мій, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, учи гріхи наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, солонемо ще наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. наш, нашої Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Плів наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приїде, поклонівся, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічних у скорботах, що ведьми напала на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, зашуміли й порушилися води їх. Порушилися гори сили його, мистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рану досвіта, затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля, Господь силі з нами, заступник наш, Бог, Якова. Придіді, побачте діла Господні, які чудавчини він на землі. Припиняючи війну до кінців землі, потрошені дух і зломи зброю і спали що ти вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, і заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. У мирі Господеві помолімся, Господи помилуй. за мир, за соти, спасіння душ нашого, Господеві помолімся, Господи помилуй. за мир усього світу добрий станція, ти Боже, церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся, Господи помилуй. за святий храм, цей тий, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ходять до нього, Господеві помолімся. Господи помилуй. За святішого селенського. А. Єрея, Лева, Папу Римського і за блаженнішого патріарха, нашого, Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, кер Степана, кер Андрія, і за все чесніших отців наших, чесне присвітерство, Христі, дияконство, за весь причити людей. Господеві помолімся, Господи помилуй, за Богом бережений народ, наш заправління, все військо, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб як лук мідний чинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міццю, сили Твоєю. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб подати на ослабну незвориму й переможну силу, і мужність христо, іменитому воїнству нашому, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх. І, вражав Господеві, помолімся, Господи, помищо вислухати крик Святої Церкви, Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя, полонених ворогами, і супостатами слух Його, які в печалі й скорботах до нього взивають. Господеві помолімся, Господи помилу, Щоб визволитися нам від усякої скорботи гніву, і нужди, Господеві помолімся, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас Боже Твоєю благодаттю, Господи помилу, пресвяту пречисту, Преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святами пом'янувши самих себе й один одного. І все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Бо Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість цього вічна, Бо Господь явився нам. Благословен, хто й дам ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм. Господь явився нам, благословен хто й дам ім'я Господнє. Я не мрожутиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен Хто в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося і дивне воно в очах наших. Господь явився нам, благословен Хто в да Господнє. спаси, Господи, людей твоїх. І благослови наслідня Твоє, перемоги благовірному народу, і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люгу Тві, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсячас, і на віки віків. амінь. Заступництвом передики благовіємо, і заків не осоромимося, не пордиблаємо молитвами нашими, все на Бородице. Утверди православну громаду, спаси благовірних людей, Укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила. Єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир усім премудрість будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, і сини Божі, воздайте, Господеві славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх ми гірок. Премудрі. До ефесан послання святого апостола Павла читання Будьмо уважні. братя, кріпіться в Господі та в мутності й сили. Удягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти власта і проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихою ви могли дати опір і перемаючи все міцно встоятися, стійте, отже, і підперезавши правду і бедра ваші. Януши броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над у себе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лука мого. і візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. А неуя,нуя. Анилуя, премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усіх і Мі, духом Твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горід вигнись, і киньця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться, те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець, ваш, що на небі, не простить. Провин ваши Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського, Арха Єрея, Лева, Папу Римського. І за блаженнішого патріарха нашого Святослава, й за боголюбивих єпископів наших, Пірьосифа. Степана Карандія, і за все чесніших отців наших, протоархамандрита, Роберта, протигонина Йосифа, і Йосифа, за те, що служать і послужили уся обителі обителіці, і за отців наших духовних. І всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Не на постріли убиваємо, і не зброя наша, врятує нас, Господа, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимося, Всемогутній Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, захиснику вірних, пошли стріли Свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку Свою Покорих і Христолюбивому воїнству нашому, відай їх молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, дорігів наших і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог іси, і тобі славу посилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І навіки віки. Амінь, ще іще приклонивши голови Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого Боже, єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо, вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас, і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні у покаянні, і з умиленням молимось Тобі, Поможи нам, Боже Спасителю наш і визволи нас ради, імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема, і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають, ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші, побачили нас і упокорилися, так, Господи Боже, Спасителю наш сило і упокоєння, і заступниче. Наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають, до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечистивих зухвач Твоїх на страх і втечу, Христо, любив умож воїнство нашому, подай у відвазі відвазі мужності погнати й нас догнати. І в імені Твоєму перемогти, їх. а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і вдень праведної відплати Твоєї подай Вінці не тлінні, Боти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу, восила Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і навіки віки. Амінь! Премудрі Чеснішу від Херувимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушому ороницю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсячку, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої, Своєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилує, і спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Боже великий, єдиний, на. Країну храни волі світу промінням ти її осіни світлом науки і знання Нас, дітей просвітив. Чисті любові до краю ти нас Боже зрости, монимось Боже, єдиний нам україну храни Всі свої ласки дрого ти, ти, на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай.